У Львівському районі від ускладнень після грипу померла десятикласниця. Кількість хворих на грип та ГРВІ вдвічі перевищує підпоріг. БЕБ викрило на Львівщині двох посадовців, які крали кошти на будівництві дитячої лікарні. А ще засудили наркокур'єра, який перевозив психотропи. Судитимуть чоловіка, який вбив рідного брата, та висунули підозру п'ятнадцятирічній дівчині, яка жорстоко побила однолітку та виклала відео в соцмережі. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові судитимуть чоловіка, який вбив рідного брата. Як встановили правоохоронці, інцидент стався десятого грудня цього року у квартирі одного з будинків на вулиці Скорини у Львові. Між двома рідними братами віком сорок та сорок чотири роки під час розпивання спиртних напоїв виник конфлікт, у ході якого молодший завдав удару ножем у груди старшому, спричинивши смертельні травми. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. За скоєне зловмиснику загрожує покарання позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. У Львові п'ятнадцятирічна дівчина жорстоко побила знайому і виклала відео в інтернет. Запис побиття швидко почав поширюватись в соцмережах. Під час моніторингу поліцейські виявили відео, на якому дівчина завдає ударів руками й ногами знайомій в одній з львівських квартир. Правоохоронці встановили особи кривдниці та потерпілої, обидві місцеві мешканки п'ятнадцяти та шістнадцяти років. За фактом побиття розпочали кримінальне провадження за статтею про хуліганство. Санкція передбачає штраф від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, пробаційний нагляд або обмеження волі на строк до п'яти років. Встановлюються всі обставини. У Львівському районі від ускладнень після грипу померла десятикласниця Олена Зелик, що проживала в Солонці. Майже місяць лікарі боролися за її життя. Все почалося в лютому, коли дівчина, яка раніше не мала серйозних захворювань, потрапила до лікарні з діагнозом грип типу Б. У перші дні її стан здавався не дуже важким, але з часом почали розвиватись ускладнення. Грип дав серйозне навантаження на серце, спричинивши міокардит – запалення серцевого м'яза. В критичному стані її перевели до реанімації. Протягом цього часу лікарі робили все можливе, щоб врятувати дівчину, але серце не витримало. Водночас на Львівщині кількість хворих на грип та ГРВІ вдвічі перевищує підпоріг. За минулий тиждень з сімнадцятого до двадцять третього березня захворіло понад шістнадцять тисяч осіб. Найбільше хворіють діти п'яти-чотирнадцяти років, а також люди віком тридцяти-шістдесяти чотирьох років. Загалом майже сорок п'ять відсотків усіх хворих – це діти до сімнадцяти років. Прогнозується, що захворюваність на грип та ГРВІ може залишатись на високому рівні.
У Львові розікрали чотири мільйони гривень при розробці документації для нового корпусу Охматдиту. Розкрилася гучна афера, пов'язана з будівництвом нового хірургічного корпусу. Детективи Бюро економічної безпеки викрили масштабне привласнення коштів, виділених на розробку проектно-кошторисної документації для цього проекту. Загальна сума, яку зловмисники привласнили, становить майже чотири мільйони гривень. Історія почалася ще на початку дві тисячі двадцять другого, коли управління капітального будівництва Львівської О Д А уклало контракт з державним підприємством «Містопроект» на розробку проектно-кошторисної документації для нового корпусу дитячої лікарні. Згідно з тендером, вартість цієї роботи була визначена на рівні дев'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Однак, як з'ясувалося пізніше, директор містопроекту вніс завідомо неправдиві відомості до розрахунків вартості виготовлення документації, що дозволило йому в подальшому заволодіти частиною бюджетних коштів. Другим фігурантом цієї справи став Роман Дуля, виконувач обов'язків начальника управління капітального будівництва Львівської О Д А. Саме він, зловживаючи своїм службовим становищем, перерахував майже чотири мільйони гривень з бюджету, виділеного на проєктування лікарні на рахунок містопроекту. В результаті розслідування, проведеного БЕБ Львівщини, проти обох осіб були висунуті підозри у скоєнні кримінальних правопорушень. Директору містопроекту Володимиру Ходаку інкримінують привласнення бюджетних коштів, а Роману Дулі – зловживання службовим становищем. Прокуратура вже направила обвинувальний акт до суду, і правоохоронці клопотатимуть про застосування до фігурантів справи запобіжних заходів. Нагадую, новий хірургічний корпус Охматдиту мав стати важливим об'єктом для регіональної медицини. Планували, що це буде сучасна лікарня для дітей з різними медичними потребами, включаючи новонароджених та дітей з важкими захворюваннями. На Львівщині засудили наркокур'єра, який перевозив психотропи. двадцятитрирічного жителя Чернігова засудили до дев'яти років позбавлення волі після того, як правоохоронці знайшли у його авто партію психотропів П В П вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Інцидент стався у квітні минулого року біля села Миклашів. Під час патрулювання поліцейський помітив припаркований на узбіччі «Фольксваген» і запропонував допомогу водієві, який оглядав авто. Чоловік почав нервувати і дивно поводитися, що викликало підозру. Тоді правоохоронець побачив у рюкзаку на задньому сидінні пляшки з білим порошком. Коли водій відмовився пояснити, що це за речовина, поліцейський викликав слідчо-оперативну групу. Під час огляду автомобіля правоохоронці знайшли понад чотири кілограми триста грамів розфасованого П В П не лише серед особистих речей, але й в спеціально прихованих нішах машини. Суд визнав чоловіка винним і призначив покарання – дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині керівник благодійного фонду намагався ввезти «Ford Mustang» під виглядом гуманітарної допомоги. У пункті пропуску Грушів на Львівщині митники виявили спробу незаконного ввезення автомобіля «Ford Mustang», який був задекларований як гуманітарна допомога.
Автомобіль був надісланий від американця Бон Джові для однієї з київських громадських організацій. Однак документи вказували на те, що це комерційний вантаж. Машина була придбана в Литві за чотири тисячі двісті доларів. Передати авто мали фізичній особі, мешканцеві міста Ковель Волинської області. Митники склали протокол на керівника благодійного фонду, який намагався обійти митні правила. Йому загрожує штраф до ста відсотків вартості товару з конфіскацією. Віскі та тютюн на півмільйона. Сьогодні митники Львівщини виявили дві партії товарів, обмежених до переміщення через митний кордон України. Громадянин Литви, який повертався з Польщі на автомобілі «Volkswagen» через пункт пропуску Рава-Руська-Гребенне, обрав зелений коридор, заявивши про відсутність товарів для декларування. Однак під час огляду авто митники знайшли тисяча чотириста сорок упаковок бездимних тютюнових виробів вартістю близько чотириста тисяч гривень. Одночасно в пункті пропуску Краківець під час перевірки «Мерседес-Бенц», що належав жителю Тернопільщини, було виявлено понад двадцять пляшок елітного віскі. Орієнтовна вартість понад сто тисяч гривень. За фактами порушення митних правил складено протоколи. Санкція за недекларування товарів передбачає штраф з конфіскацією. У львівському готелі п'ятеро людей отруїлись чадним газом. Інцидент стався в суботу на п'ятому поверсі готелю «Брітіш Клаб Львів», що знаходиться в центрі міста. Постраждала вся сім'я, батьки та троє дітей, дев'ятирічні близнюки та їхній дванадцятирічний брат, яких госпіталізували в стані середнього ступеня тяжкості. Обставини інциденту з'ясовуються. Ще два випадки отруєння чадним газом дітей зафіксовано на Львівщині. Перший інцидент стався теж в суботу, пізно ввечері в селі Шкло Яворівського району. В приватному житловому будинку отруїла шістнадцятирічна дівчина, яку госпіталізували в тяжкому стані. Другий випадок трапився в той же час в квартирі в місті Біберка Львівського району. Отруїлася трирічна дівчинка. Її госпіталізували до лікарні Святого Миколая у Львові в стані середньої важкості. Обставини подій наразі встановлюються. У Львові звільнили водія автобуса номер двадцять три після того, як стало відомо про його неадекватну поведінку на маршруті. Водій не лише фотографував пасажирів, а й ображав їх. Останній інцидент стався двадцять першого березня, коли на відео, опублікованому в соцмережах, видно, як він штовхав і ображав сорокавосьмирічну пасажирку. Цей випадок став останньою краплею після низки скарг на водія. Перевізник ухвалив рішення звільнити чоловіка після публікації відео. Проте, чи буде таке рішення ефективним для покращення ситуації в маршрутках? Чи достатньо таких заходів для того, щоб змінити ставлення водіїв до пасажирів? Що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях. У Львові медики врятували немовля, яке ледь не загинуло через дві зупинки серця. Мати відмовилась від дитини після пологів, і це стало лише початком серйозних ускладнень для новонародженого. Хлопчик народився в одному з пологових будинків Львівської області, але вже через шість годин після появи його стан різко погіршився.
У немовляти почались тяжкі дихальні розлади, що призвели до критичного стану. Коли стало зрозуміло, що ситуація серйозно загрожує життю дитини, у пологовому викликали спеціалізовану реанімаційну бригаду з обласного центру. При транспортуванні до лікарні виникла ще одна проблема. У дитини почалась легенева кровотеча. Лікарі були змушені провести реанімаційні заходи прямо на місці. Заінтубувавши дитину і лише після стабілізації стану змогли транспортувати її до Львова. У лікарні «Охматдит» хлопчикові поставили складний діагноз – критична дихальна недостатність, септичний шок, поліорганна та серцево-судинна недостатність, легенева кровотеча. Для стабілізації стану немовляти було використано апарат штучної вентиляції легень, а також проведено комплексну інтенсивну терапію. Протягом лікування у хлопчика двічі зупинялося серце, виникали судоми, які потребували додаткової неврологічної допомоги. Загалом дитина провела в лікарні три місяці. Після стабілізації стану та завершення лікування соціальні служби знайшли для хлопчика опікунів. Медичний персонал лікарні назвав його Богданом і зізнався, що він став рідним для всього відділення. На Личаківському цвинтарі у Львові вшанували пам'ять Ігоря Білозіра. Сьогодні, в сімдесяту річницю від дня народження видатного українського композитора, відбулася панахида та пам'ятні заходи. Зібралися рідні, друзі, колеги з гурту «Ватра», а також представники влади та шанувальники його творчості. Ігор Білозір, лідер вокально-інструментального ансамблю «Ватра», народний артист України, став одним із найвідоміших музикантів своєї епохи. Його пісні стали символом української культури та залишаються актуальними до сьогодні. Уже завтра у Львові відбудеться зустріч з відомими військовослужбовцями бригади «Хартія». Серед спікерів – письменник і музикант Сергій Жадан, історик Вахтанг Кіпіані і парамедикиня Тайра, яка пережила полон. Вони поділяться історіями про свою службу в бригаді «Хартія» та її роль у захисті України. Крім того, учасники зможуть побачити робособаку Елвіса та техніку бригади на мобільній виставці. Для того, щоб потрапити на подію, потрібно зареєструватись за спеціальним посиланням. Місце проведення стане відомо після реєстрації з міркувань безпеки. Також під час заходу можна буде поставити питання спікерам та виграти меч від Сергія Жадана та бригади «Хартія». На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.